Так, дивіться, у нас там попередній телефончик сів. Показую вам курочок. Курочки по чому ще раз?
По двісті п'ятдесят гривень.
По двісті п'ятдесят гривень за штучку. Такі мініатюрні курочки. Такий кролик декоративний.
Так, є кролики декоративні, теж в господарстві займаємося.
В чому вони?
п'ятсот гривень.
По п'ятсот такий кролик.
Клітки в наявності є, поїлки, всі прибамбаси, то них все є в наявності.
Теж є в наявності.
Якби хтось хотів щось.
А голубичі?
Того газди. Андрій, в чому голуби?
А голубичі. А це що, саме самка? Голубка. Що коштує вона?
двісті п'ятдесят, голуб двісті.
двісті п'ятдесят, червоний голуб двісті. А кугут що коштує?
Та п'ятсот гривень, прошу.
п'ятсот гривень кугут.
Домашній такий.
А грими по чому? По двісті п'ятдесят гривень. Ось такі. Нагадую, сьогодні ми на ринку міста Івано-Франківська, передмістя, село Хриплін. Ринок відбувається тут кожної неділі. Ось так. Так що обов'язково, хто має таку можливість, завітайте. Продовжуємо другу частину, тому що попередній телефон сів. І йдемо далі. Так, дивіться, який качур здоровезний. Качур бомбезний, німецький шипун. Яка ціна його? Дві тисячі. Такий племінне таке поголів'я, ну качур просто шикарнезний. Дуже гарний качур. Яка десь в нього вага приблизно? вісім кілограм. вісім кілограм, ну він дуже великий, чесно. Телефон того не передає, ну він настільки великий. Людина дуже займається плотно цими качками.
Замовлення йде, коротше.
То шикарніші ці качки, взагалі капець.
Якщо ти в понеділок замовляєш, то вони в четвер відправляють.
І є кролики, Каліфорні... Каліфорнія така там ззаді, бачите, на задньому плані.
Якщо ти в четвер замовляєш, то вони тобі в суботу відправляють.
По двісті п'ятдесят, ось такі великі по тисяча п'ятсот.
Отаке вони роблять.
Кролі.
Отаке у них, коротше, планування.
Ось так. Яка ціна їх?
Прошу?
Яка ціна їх?
двісті.
По двісті гривень за штуку такі. Такі курочки. А кролі по чому ці? Баранчики?
А баранчики по сімсот.
По сімсот гривень. Такі баранчики. А кукузу продаєте?
Козу, але вона вдома.
Ну-ну, а яка ціна є?
Е, Три тисячі.
Три тисячі. Такі віки?
Два, двоє козеня, два рази мало.
Так, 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 так.
Тепер з третіми вже два місяці п'ятнадцять третіми козятами.
Ага.
Я не хочу просто різати, мені шкода.
Хто, можливо, шукає козу, а Діна гарна коза?
Найби хтось купив.
Діна, Діна, нормально доїться, все.
Дві літри молока має по козеня.
Ага.
Треба, треба чекати, треба, як вже є, треба
Скажіть номер телефону свій.
Я
Номер телефону свій скажіть.
одразу туди.
навіть не знаю, чи хіба того, як ви на...
Воно далі не, не, не прогресувало.
найдіть, бо я не виджу <laughs> добре.
Я дивлюся, що треба так робити, то капець.
Так, зараз вам скажу номер телефону.
Є, появи, підживають, ходять веселенькі, файно, і апетит
Так, телефоную до себе.
Я її спарував
кращий, і, і
І номер,
тепер з
взагалі, коротше, ну,
номер телефону зараз вам продиктую.
ямським тим е, цапом. Е, цей.
Номер нуль дев'яносто п'ять сорок чотири сімдесят шість сімсот дев'яносто. Телефонуйте, кого цікавить коза кітна з козятами.
Бо так хтось.
Якщо хтось хоче, то телефонуйте.
Я на слідуючу неділю я привезу.
На слідчу неділю чоловік привезе сюди на ринок Хриплін. Ось так, так що можете телефонувати. Так, молоді кролики по двісті гривень. Ось такі. Молодняк по двісті. А молодь по двісті гривень.
Падає дуже сильний дощ. Все не вдасться вам показати, але так допоказуємо, що є. А морква по чому у вас?
Для кріликів по вісім гривень, а така дванадцять.
Для криликів по вісім, така дванадцять гривень. А часник по чому?
сто п'ятдесят дрібний, сто вісімдесят більше.
сто вісімдесят більший, сто п'ятдесят дрібніший. Бобові?
По сто гривень літра.
По сто гривень літра любі.
Любі.
А це є картопля?
Картопля п'ятнадцять.
п'ятнадцять. А бурак?
п'ять.
п'ять гривень бурак. Кажіть номер телефону свій.
нуль шістдесят нуль три шістдесят дев'ять дев'ять один дев'ять.
нуль шістдесят вісім нуль три шістдесят дев'ять дев'ять один дев'ять. Телефонуйте, кого цікавить домашня продукція. Щось собі придбаєте.
Сіточкою п'ятнадцять. Та по десять дрібніша.
Дощ посилився. Буде, напевно, що втікати з ринку, щоб не мокнути, щоб ще не, не простудитися. Так, дивіться, є такий домашній зельць.
Мужчина, домашня, бомба, я тобі серйозно говорю.
Ось такий по двісті гривень за кілограм.
Та і кишка, так домашня, домашня.
І є, куб, і є кубаска. Ні, для інтернету.
Видите, ні, то, то є магазин, а то от є лічно домашнє.
Кого цікавить такий.
Це з кров'ю, дивіться, це без крові, а то там чорна, то з кров'ю.
Так, є такі кролики. А ці по чому кролі у вас?
По вісімсот.
По вісімсот гривень такі.
Українська шиншила і чорний строкач німецький.
Чорний строкач німецький. По вісімсот гривень такі. Такі курочки, несучки молоді, по двісті гривень.
А є й такі, що вже починають, є по двісті вісімдесят.
То є, то є чеський домінант.
Рекламувати. Ну, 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 ну.
Такий чеський домінант.
Дівчатка.
І є такі, що вже починають нестися, молода, молода курка.
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят гривень такий. Кажіть номер телефону свій. Скажіть номер телефону.
нуль шістдесят сім, сімдесят дев'ять, тридцять два, нуль тридцять три.
нуль шістдесят сім сімдесят дев'ять тридцять два нуль тридцять три. Телефонуйте. Кого цікавить така курка, що є, бачите, наявності. Курка гарна, видно, що курка здорова, так що телефонуйте.
Є такі, що голубі яйця несуть з чушками.
Ось така.
Голубі яйця. Золоті яйця. Золоті?
Ось золоті яйця. <laughs> Так що телефонуйте. Хто забув, щоб завестися курочками, не забудьте на ринку, добрий день, на ринок заїхати і взяти ще курочок.
А що ти півня відкинув?
Ось такі є півники, дивіться, племінне поголів'я півнів. А ці півні по чому у вас? Ага, по двісті п'ятдесят гривень такі півні.
Півники по двісті п'ятдесят. То до курей. Легкі такі, що будуть грайливі до курей.
До кури, та. Бомбезні просто півні гарні. А ці несучки білі по чому?
Легон двісті шістдесят.
двісті шістдесят.
Це прив'язано до цієї, так?
Дуже гарна несучка.
А, ну яке тут
В середньому кури такі, по двісті шістдесят гривень.
Вибір курей ще є. Яєчка. Яєчка несуть, сто вісімдесят чеський домінант. Так що ось такий сьогодні ринок був в Хриплині. Розіб'ємо по різних каналах. Канал «Любиме село», канал «Що по чому», щоб ви завжди були в курсі всіх подій і взагалі як, які справи на ринку. Є ще такі гарні оці курочки, дуже несучки, вони дуже гарно несуться. Вона легенька курочка, маленька, але дуже гарно несеться. Саме краще, мені здається, з всіх несучок вона то легорн, так? Саме краще вона несеться. Пані, а ця курка по чому у вас? Ці по чому у вас кури? двісті сорок. Це легорн, так? Легорн, та двісті сорок гривень. Дуже гарна курка. Ось така. Дуже-дуже гарна несучка. Бачите, взагалі зараз дуже, дуже багато зараз людей беруть цю курку легорн, вона дуже гарно несеться. Це дуже гарна курочка. Ну, в принципі, бачите, кури є зараз за пару місяців. Ця курочка починає нестися, добрий вибір курей, брати таку курку молоду. Брати мол... чеський домінант. Це все чеський домінант. В принципі, ця несучка все добре несеться. Вона гарно виношується. Дуже гарний вибір курей. Ось так. Так що телефонуйте до людей. Всім дякую, хто підписав, підписався в кінці відео, перепрошую. Підписуйтеся, коментуйте. Задля вас і задля людей знімаємо даний контекст, щоб людям було легше жити, могли продати свій товар, а ви могли щось собі купити, що вам цікаво. Так що всім дякую, до побачення.